Існує можливість бронювання від мобілізації залежно від рівня доходів. Ми з вами говорили про те, що хочуть встановити планочку в 35 тисяч. Я пояснював, що, на мою точку зору, це ганебно поділити людей за майновим цензом. І ось тут голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вирішив, ну, теж втрутитись у цю ситуацію, напевно, пояснити депутатам, що, напевно, це не зовсім правильно, не зовсім коректно. Але зробив це дуже в дивний, як на мене, спосіб. Якщо я не помиляюся, у 12 чи 13 столітті, написав, сказав Стефанчук, в Англії існував такий податок на боягузтво, коли платили гроші для того, щоб не йти в лицарі. Ну, я не хочу коментувати слова Руслана Стефанчука. Я його поважаю, мені здається, він такий реальний вчений, який, ну, потрапив в коло дуже дивних людей. Так ось тоді, в 12-13 столітті, не було можливості всім іти в лицарі. В лицарях була еліта. В лицарях була еліта. І попереду війська завжди йшов король. І вся еліта. І були такі війни, а Руслан Стефанчук не може цього не знати. Були такі війни, в яких гинули половина, а то й більше еліти. Королі, князі і так далі, і так далі, і так далі. І була певна навіть проблема. Об'єднували навіть деякі території потім, після війн, тому що, ну, не було господарів на цих землях. Гинули. Звичайні люди – ні. А лицарі – так. Тому вони й були елітою. А король завжди був – це вища військова еліта. І завжди, як була війна, він був на передовій. Не хочете повторити Англію 12-13 століття? Ні? Не думаю, що нам в Україні потрібно кидатися оцими словами «податок на боягузтво». Бо хто-хто, а Руслан Стефанчук точно знає, скільки його колег, скільки чиновників у владі давно вже вивезли всіх своїх родичів, які можуть бути мобілізованими і не можуть бути мобілізованими. Повивозили дітей, повивозили статки, повивозили все, що тільки можна, і залишились тут самі у своїх елітних квартирах. Тому давайте не будемо говорити про податок на боягузтво. Бо навіть ті, хто керують, часто не заплатили навіть оцього податка на боягузтво, а просто виїхали і не збираються повертатись. Telegram у шапці профілю і Ютуб у шапці профілю. Про це поговоримо докладніше. Ну і повна цитата Руслана Стефанчука там. І ще раз повторюю, поважаю Руслана Стефанчука. Я думаю, він хотів просто вгамувати депутатів. Ну, вийшло, як вийшло.